Ім'я Отця, Сина і Святого Духа. Амінь. <clears throat> Слава Ісусу Христу! Любі наші молільники, возлюблені у Христі, браття і сестри, любі наші діти, найдорожчі наші спільночани, всі, хто сьогодні разом з нами на молитві, де ми разом спільно взиваємо, молимося і щиро-щиро запрошуємо всіх до нашого служіння, до нашої молитви, яку ми провадимо, і стараємося щовечора запрошувати, молитися і кликати до тої обіцянки, навіть радше обов'язку, в якому ми всі перебуваємо, що постановили і прагнемо молитися разом. Тому дуже прошу кожного, хто служить, хто молиться, хто співпереживає, співтерпить і старається бути разом, то дуже прошу кожного до нашої спільної молитви, до тої глибокої віри, того уповання на Бога, пам'ятаючи про свої слова обіцянки, які кожен із нас дарував і обіцяв в свій час, коли ми розпочинали з вами нашу спільну молитву, і ви неодноразово пишете свої намірення і записуєте не раз: «Отче, ми з вами вже рік, чи два, чи три, чи вже від самого початку». Тому, любі наші молільники, не здаваймося, а стараємося завжди знаходити ту хвилину, <clears throat> пам'ятати про те, що Господь, як ми сьогодні читали у книзі Приповідок, Він бачить кожного наші, наші дороги і старається їх рівняти, підказувати, допомагати. Чи противимося, чи приймаємо, чи виправляємо свої помилки. Часто це дуже багато залежить від нас. Так само Господь нам напоминає і каже, та людина, яка переймається злом і хоче, щоб це зло було для тих, хто її оточує, сама в це зло попадить, на все прийде час. Ніколи не потрібно робити прикрості іншим, бо сам в ці прикрості прийдеш. Ці слова каже Ісус, ці слова каже Господь, ці слова ми читаємо як в Старому, так і в Новому Завіті. І тому, коли ми в часі Великого посту більше звертаємося до Старого Завіту, це означає, що у Старому Завіті часто ми пригадуємо собі саме такі духовні розважання, які ми черпаємо ще з тих прадавніх давен, які ще були за часів пророків, за часів царів і суддів. І, власне, коли ми це чуємо, розуміємо, то маємо добру нагоду над цим порозважати.
Тому зараз, у цю хвилину, цей четвер вечором, приготовляючись до того вечірнього спочинку, приготовляючись до п'ятничної молитви, яку ми будемо провадити у наших парафіяльних спільнотах, а це молитва сорокоустів, молитва поминання, яку ви так само молитеся у своїх парафіях, приходячи до своїх святинь, там, де проживаєте. Так само молимося у тих намірах, які ви просили про молитву щоразу, і дякуємо Богові за ту добру і добру нагоду, в якій ми всі можемо бути разом, перебувати разом. Хвала Богові, час посту триває. Сьогодні вже тринадцяте березня, практично половина, власне, місяця березня вже позаду. І ми крок за кроком йдемо до того торжества, до тої вічної перемоги Воскреслого Христа, як Він говорив у своєму слові до своїх учнів, до своїх апостолів, казав, що прийде час, і віддадуть мене у руки людям, і осудять мене, і присудять смерть на хресті, і розіпнуть, помру на хресті. Але третього дня я воскресну. Саме в тому воскресінні останнього дня Господь каже до кожного з нас: чувайте і моліться, щоби не увійти у спокусу. Пильнуйте, пильнуйте своє духовне життя, бо, як ми недавно читали, не те, що входить в уста людини і її осквернює, а те, що виходить з неї. Тому, власне, пам'ятаймо ці слова Христа, які є не просто повчальними, а які є Божими. Це слово про Бога, воно являє собою ту велич торжества, споминання Божества. І коли ми неодноразово у своєму земному житті спогадує, спогадуємо ім'я Боже, то спогадуємо Його з великою побожністю, з великим страхом Господнім, бо тому що часто зауважую, що ми у світській своїй бесіді, використовуючи ім'я Господнє, зводимо його до тої певної навіть буденності, де немає воно ніякої святості у навіть проголошенні чи промовленні у час нашої молитви, чи навіть тої такої світської бесіди, яку часто заводимо один з одним, але не маємо в ту світську бесіду застосовувати ім'я Боже. Тому будьмо пильні, тому приготовляємо свою духовну зброю і зараз з Богом у серці, у тому приготовленні до вечірнього спокою, в молитві за наші родини, сім'ї, в молитві за наших героїв, особливо тих, які зараз на передовій, тих, які зараз у надскладних військових ситуаціях, тих, які зараз поранені, полонені, пропавші. Пам'ятаймо про них, особливо в молитві, і ніколи, дорогі браття і сестри, не забуваймо, в Україні війна. І тому будьмо уважні, будьмо пильні, не нехтуймо і не зловживаймо. Пам'ятаймо, що це є той час, де ми маємо бути всі разом, і всі інші справи треба відсунути на інший бік. Вони не повинні домінувати в нашому житті. Ми маємо прикласти максимум зусиль, щоби настав той справедливий мир, в якому насправді ми маємо перемогти найперше самі себе і тих, хто хоче напастувати кожного з нас. Слава тобі, Господи, слава тобі, Царю Небесний, утішителю душі істини, що всюди єси і все наповняєш, скарбниці благ, життя подателю, прийди і вселися в нас, і очисти нас від усякої скверни, і спаси благи душі наші. Разом. Вірую в єдиного Бога, Отця Вседержителя, Творця неба і землі, всього видимого і невидимого, і в єдиного Господа Ісуса Христа, Сина Божого, єдинородного від Отця родженого перед усіма віками. Світло від світла, Бога істинного від Бога істинного, родженого, несотвореного, єдиносущного з Отцем, що через нього все сталося. Він задля нас, людей і нашого ради спасіння, зійшов із небес і воплотився з Духа Святого, і Марії Діви, і стався чоловіком, і був розп'ятий за нас за Понтія Пилата, і страждав, і був похований, і воскрес у третій день згідно з Писанням, і вознісся на небо, і сидить праворуч Отця, і вдруге прийде зі славою судити живих і мертвих, а його царству не буде кінця. І в Духа Святого Господа Животворящого, що від Отця і Сина ісходить, що з Отцем і Сином рівно поклоняємо і рівно славимо, що говорив через пророків, в єдину святу Соборну Апостольську Церкву і сповідую одне хрещення на відпущення гріхів, очікую воскресіння мертвих і життя будучого віку. Амінь. Слава Отцю, що нас сотворив, нині повсякчас і на віки віків. Амінь. Богородице Діво, радуйся, благодатна Марія, Господь з тобою, благословенна ти між жінками, і благословенний плід лона Твого, бо Ти породила Христа Спаса і Збавителя душ наших. Слава і Синові, що нас відкупив, нині і повсякчас, і на віки віків. Амінь. Богородице Діво, радуйся, благодатна Марія, Господь з тобою, благословенна ти між жінками, і благословенний плід лона Твого, бо Ти породила Христа Спаса і Збавителя душ наших. Слава і Святому Духові, що нас просвітив, в святій вірі утвердив, нині повсякчас і на віки віків. Амінь. Богородице, Діво, радуйся, благодатна Марія, Господь з тобою, благословенна ти між жінками, і благословенний плід лона Твого, бо Ти породила Христа Спаса і Збавителя душ наших. Слава Отцю і Сину, і Святому Духу, і нині, і повсякчас, і на віки віків. Амінь. Отче наш, що єси на небесах, нехай святиться ім'я Твоє, нехай прийде царство Твоє, нехай буде воля Твоя, як на небі, так і на землі. Хліб наш насушний дай нам сьогодні і прости нам провини наші, як і ми прощаємо винуватцям нашим, і не введи нас у спокусу, але визволи нас від лукавого. Молімося щиро. Наш перший десяток усі разом прославляємо Небесного Отця, доєднуємося до молитви, спішимо, підказуємо один одному, не дрімаємо, дорогі, не дрімаємо, українці, любі християни, не дрімаймо, будімося зі сну, з того сну гріха, темряви, зла, провин, спокус, емоцій, і пам'ятаймо про розум тверезий, світлий, чистий, розуміймо і дивімося навколо себе, усвідомлюючи, що ми українці, ми тут, ми дома, тому провадьмо, провадьмо щиро, з Божою любов'ю і славимо разом Господа. Ісусе, Ісусе, Сину Божий, помилуй, помилуй нас. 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 Ісусе, Ісусе, Сину Божий, помилуй, помилуй нас разом. Ісусе, Ісусе, Сину Божий, помилуй, помилуй нас. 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 Слава Отцю і Сину, і Святому Духові, і нині, і повсякчас, і на віки віків. Амінь.
О мій любий Ісусе, прости нам наші гріхи, захорони нас від пекельного вогню, провадь усі душі до неба, а головно ті, що найбільше потребують Твого милосердя. Отче наш, що єси на небесах, нехай святиться ім'я Твоє, нехай прийде царство Твоє, нехай буде воля Твоя, як на небі, так і на землі. Хліб наш насушний дай нам сьогодні і прости нам провини наші, як і ми прощаємо винуватцям нашим. І не введи нас у спокусу, але визволи нас від лукавого. Молімося. Наш другий десяток, молитва подяки. Дякуємо Богові за всі ласки і щедроти, які Він нам дарує щодня. Дякуємо за наших ближніх, які є поруч. Дякуємо за всі щедроти і ласки, терпіння і випробування, які разом проходимо, бо Господь знає кожного з нас, іде нашими слідами і вирівнює нашу путь. Маріє, Маріє, Мати Божа, молися, молись за нас. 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 Маріє, Маріє, <clears throat> Мати Божа, молися, молись за нас. Маріє, Маріє, Мати Божа, молися, молись за нас. Маріє, Маріє, Мати Божа, молися, молись за нас. Маріє, Маріє, Мати Божа, молися, молись за нас. <clears throat> Маріє, Маріє, Мати Божа, молися, молись за нас. Маріє, Маріє, Мати Божа, молися, молись за нас. Слава Отцю і Сину, і Святому Духові, і нині повсякчас, і на віки віків. Амінь. О мій любий Ісусе, прости нам наші гріхи, захорони нас від пекельного вогню, провадь усі душі до неба, а головно ті, що найбільше потребують Твого милосердя. Отче наш, що єси на небесах, нехай святиться ім'я Твоє, нехай прийде царство Твоє, нехай буде воля Твоя, як на небі, так і на землі. Хліб наш насушний дай нам сьогодні і прости нам провини наші, як і ми прощаємо винуватцям нашим, і не введи нас у спокусу, але визволи нас від лукавого. Молімося, наш третій десяток, молитва за наше воїнство.
Молитва за наших захисників і захисниць, всіх, що зараз на передовій, тих, що зараз в полоні, тих, що пропали, і не маємо про них згадки. Молимося за кожного героя. Пам'ятаймо в своїх серцях. Пам'ятаймо, що наша молитва є конечна і потрібна і родинам, і самим героям, і всім, хто зараз у тій важкій, непростій ситуації там, де є ворог, де він бачить його лице в лице. Молимося за родини наших героїв, пам'ятаймо їх, підтримуємо і завжди молімося. Ісусе, Ісусе, Сину Божий, помилуй, помилуй нас. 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 <clears throat> Ісусе, Ісусе, Сину Божий, помилуй, помилуй нас. Слава Отцю і Сину, і Святому Духові, і нині, і повсякчас, і на віки віків. Амінь. О мій любий Ісусе, прости нам наші гріхи, захорони нас від пекельного вогню, провадь усі душі до неба, а головно ті, що єси на небесах, нехай святиться ім'я Твоє, нехай прийде царство Твоє, нехай буде воля Твоя, як на небі, так і на землі. Хліб наш насушний дай нам сьогодні і прости нам провини наші, як і ми прощаємо винуватцям нашим. І не введи нас у спокусу, але визволи нас від лукавого. Молімося. Наш четвертий десяток молитва за наші родини, за наші сім'ї, молитва за хворих немічних, молитва за наших дітей, які сьогодні просили про молитву, за Максимка, за нашого Дениса з нагоди дня народження, за нашого Данилка з нагоди дня народження, за хворіючу Марію, за хворіючу Тетяну, хворіючого Степана, хворіючого Івана, За Боже благословіння для всіх наших сімей і родин, які сьогодні просять про молитву, які моляться разом з нами, які перебувають у лікарнях, у тяжких немочах, у тяжких випробуваннях, перебуваючи у тому великому випробуванні, просять про благословення, про витривалость, про всі ті немочі, які є, щоби знести і бути в достойності до Господа Бога. Молімося за подорожуючих, за тих, що в чужині, за плодоносящих. Молімося щиро за подружні пари, за благословіння їх до прийняття святого тайни подружжя. Молімося за наших діточок, за плекання вірі Христовій, за вдів і сиріт, за одиноких, за тих, що старці, за тих, що в немочах лежать, за тих, що є вдовами і сиротами, за всіх, хто зараз разом з нами молиться і свої намірення складає, за всіх учасників нашої молитовної родини. Нехай Господь благословить і сповнить усі намірення, які з вірою приносимо Господеві. Маріє, Маріє, Мати Божа, молися, молись за нас. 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 Слава Отцю і Сину, і Святому Духові, і нині, і повсякчас, і на віки віків. Амінь. О мій любий Ісусе, прости нам наші гріхи, захорони нас від пекельного вогню, провадь усі душі до неба, а головно ті, що найбільше потребують Твого милосердя. Отче наш, що єси на небесах, нехай святиться ім'я Твоє, нехай прийде царство Твоє, нехай буде воля Твоя, <clears throat> як на небі, так і на землі. Хліб наш насушний дай нам сьогодні і прости нам провини наші, як і ми прощаємо винуватцям нашим, і не введи нас у спокусу, але визволи нас від лукавого.
Молімося, п'ятий десяток, молитва за душі спочилих, наших героїв, наших воїнів. Пам'ятаймо, вчиняймо ті молитви і благаймо Господа про спасіння душ. Молімося за всіх убієнних в часі війни, молімося за спокій і мир душі наших рідних, які направді. Молимося за душі в чистилищі, бортовані ненароджені діти. Усім нехай Господь вчинить вічну пам'ять. Ісусе, Ісусе, Сину Божий, помилуй, помилуй нас. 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 Уповання наше Отець, прибіжище наше Син, Покровитель Дух Святий, Тройце Свята Боже наш, слава Тобі. Отче наш, що єси на небесах, нехай святиться ім'я Твоє, нехай прийде царство Твоє, <clears throat> нехай буде воля Твоя, як на небі, так і на землі. Хліб наш насушний дай нам сьогодні, прости нам провини наші, які ми прощаємо винуватцям нашим, і не введи нас у спокусу, але визволи нас від лукавого. Богородице Діво, радуйся, благодатна Марія, Господь з тобою, благословенна ти між жінками, і благословенний плід лона Твого, бо Ти породила Христа Спаса і Збавителя душ наших. Слава Отцю і Сину, і Святому Духу, нині і повсякчас, на віки. Амінь. Господи, помилуй, Господи, помилуй, Господи, помилуй, благослови, благословення Господнє, Отця, Сина і Святого Духа, нехай зійде, буде разом з нами до кінця віку. Амінь. Любі молільники, велика родина молитовна, дякую Богові, дякую вам за ту спільноту, за ту спільну молитву. Нехай вчинить Господь по нашій вірі. Нехай кожна Людська душа сьогодні осягне той мир, той духовний спокій, той непростий для нас час. Пам'ятаємо, що заходить ніч, дай Боже переночувати її. Нехай Господь збудить нас зі сну, бо завтра п'ятниця. Маємо молитву сорокоустів, де поминаємо душі спочилих, тому хто ще не долучився до молитовного такого духовного єднання молитви за померлих, доєднуйтеся. Не є ще пізно, і пам'ятайте, що за душі спочилих маємо молитися. І тому триває наша молитва, поминання за душі спочилих. Тому чекаю на ваші молитовні намірення. Низько кланяюсь кожному, хто долучається до діл милосердя. Не, власне, одними словами, але і ділами має бути підкріплена наша віра. Не просто достатньо сказати «я люблю свого ближнього», але ще й виконати те, про що Господь говорить, вчиняти дії тої любові. Тому помагаємо, підтримуємо, особливо помагаємо нашим захисникам, особливо помагаємо одиноким, хворим, прикутим до ліжка, страждаючим, немічним, у сиротинцях, у домах престарілих, усіх опущених чи асоціальних безхатченків, які хворі і немічні потребують ліків. Тому все це важливо. І сьогодні цей день теж не став таким даремним. Ми теж старалися по тій можливості допомогти тим, кому могли допомагати і можемо. Тому дякую вам за все, що ви робите, за те, що підтримуєте і допомагаєте. Нехай Господь кожного з нас благословляє. Вам спокійної та мирної ночі. Чекаю на ваші наміри і дуже дякую за підтримку і за діла милосердя. Слава Ісусу Христу!